Дорога церква, браття, сестри, я хочу з вами разом привітати вас з цими святами. Можна? Христос народився! Слава Богу, сідайте, будь ласка. Ми маємо гарний час з вами, правда? І це завдяки Його благодаті, Його милості, Його ласці. Ми це знаємо, що не в кожній області нашого краю це мають. Але ми дякуємо Богові. Можна, я би хотів подякувати, тільки не знаю кому ще. 7 років тому я думав проповідувати, але хочу засвідчити і подякувати сестрам, тільки я не знаю, їх не бачив, тільки чув їхню пісню з вашої церкви. І одного разу Господь через неї заговорив до мене дуже сильно в моєму житті. Кажуть, у вас група Арфа була, так? Чи є? Арфа. Вже помінялась, так? Я хочу зачитати тексти Божого Слова, і я продовжу деякі думки. Післання соборне святого апостола Якова, перший розділ, 12 вірш. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробована, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Десь приблизно цей час, що ми маємо зараз з вами, я пам'ятаю, це було, певно, 7 років тому. Один з братів, який є також разом зі мною, він скидає мені на телефон одну пісню. І я почав її слухати. І як кажуть, що це сестри співали з вашої церкви. І вона почала так говорити до мого серця, що я... Якраз ми мали одну місіонерську подорож на Полтавщину, мали бути в Кременчузі, потім в Кривому Розі, Дніпропетровщині. І коли ми їхали в дорозі, це було вже темно, вечоріло, я забрався в автобусі на саме заднє сидіння, і я цілий час слухав ту пісню. І пам'ятаю, коли в нас в церкві, в нас невеличка церква, наближалися свята, ми з молоддю ходимо, співаємо різдвяні псалми, проповідуємо в такий спосіб Євангелія Ісуса Христа для людей. І пам'ятаю, у нас було також зібрання на Новий рік. І коли ми з молоддю мали трошки програму, ми приготували для кожного, я пам'ятаю, з дружиною, приготували такі привітальні карточки, знаєте, як то часом робимо, для пам'ятки для кожного. І ми вирішили зробити на кожній цій карточці написати текст Божого Слова.
До мене сам Господь не раз таким чином говорив, як я був десь в церкві, чи часом був такий гарний колись звичай на весіллях, пам'ятаєте, робили то, такі подячки давали і писали текст Божого Слова. І пам'ятаю, мені попадає в руки для мене, того, що я і сам писав, попадає текст Божого Слова. «Блаженна людина, що витерпить пробу». І я думаю, так не звернув дуже увагу на той момент, скажу вам, браття, сестри. Але пам'ятаю, коли ми через трошки часу їдемо в місіонерську поїздку, і коли ми були в дорозі, Господь почав сильно промовляти до мене. І ця пісня була «Я не хочу бояться, Господь мой дорогой». Ви її знаєте, правда? Я співав, я плакав, сидів, але Дух Святий дуже турбував моє серце. І я наповнювався Духом Святим і молився, їхав. В самому задньому сидінні в машині, в бусі я сидів і молився. Всю дорогу я їхав. І коли я приїхали ми туди, ми мали вечірнє зібрання там з братами. І після вечірнього зібрання до мене зателефонував телефон. І коли я підняв трубку, це була моя дружина. І вона каже, я не знаю, що зі мною відбувається. А ми чекали, вона була вагітна, ми чекали синочка. Але в мене відкривається кровотеча, і я не знаю, що робити. Вона така перелякана, я 800 кілометрів від дому. І мені так тяжко стало на серці. Я почав розуміти, за що молився Дух Святий, коли я їхав всю дорогу. І я думаю, Господи, а що таке, що це діється, що відбувається, що має бути? Я став переживати, але зразу телефоную до своєї сестри, вона була одна вдома, вона поїхала, забрала її, швидко завозить в лікарню. Лікарі сказали, все, потрібно припиняти вагітність, ну і почали дуже багато наговорили і так далі, і тому подібне. А ми молилися, тому що був момент, коли лікарі нам сказали, ви не зможете мати, ви не зможете доносити, ви не зможете мати дітей. І ця проблема сьогодні я чую сплош і рядом молодих дівчат, молодих жінок. І коли нам це сказали, я ходив по кімнаті, пам'ятаю, молився. Ми були в Кременчузі самому. І коли ми пішли, я сказав всім братам, ми стали на коліна і молилися. І йшла боротьба, тому що лікарі сказали, все, припиняти вагітність, бо тому що або рятувати маму, або, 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 вибирайте. І вони мені це сказали. Але ми знаємо одного лікаря, ми знаємо одного, який є Альфа і Омега. Ми знаємо того, який вчора, сьогодні і повіки той самий. І ми прихилили свої коліна перед ним. І зійшовши з братами, ми цілу ніч стояли на колінах. І коли ми кликали до нього, Господь зробив те, що неймовірне, те, що лікарі сказали, ми не розуміємо, що діється, але все внормувалося, заспокоїлося, все зупинилося. Тато до мене каже, вертаємося додому. Як ти так? Як ми можемо далі їхати? А вже зібрання заплановане. Я телефоную до дружини. Вона каже, не вздумай вертатися. Значить, в Господа є якась ціль, що диявол сильно атакує наш дім.
Я не можу зрозуміти. Я собі включаю, нагадую ту пісню. І там слова такі, як брат проповідував. Я не хочу боятися, Господь мій дорогий. Я не хочу боятися. Але я прийшов перед тим, який забирає всякий страх, який дає надію, дає силу і через трудні обставини допомагає перейти. Алілуя нашому Богові. І коли ми кликали до Нього, то те, що сказали лікарі, що було неможливе, Господь зробив можливим, дійсним. І ми тішимося, і Господь, так, ми складний шлях пройшли. Я повернувся додому. Господь зробив там свою працю. Господь в одній церкві в Кривому Розі дуже багато переміни зробив серед молоді. Ми дивувалися, яким чином, але це не ми, це не нам хвала, а вся слава нашому Господу, який дає хотіння і дію по своїй волі, навіть серед складних обставин. Навіть коли ми не розуміємо, що діється, навіть коли ми не знаємо, як далі йти, ми не можемо молитися часом, ми не маємо сили, але добре, коли з нами є друзі, які моляться, які шукають обличчя Господнє, які кличуть до Господа. І тоді приходить відповідь, алілуя нашому Богові. І, браття, сестри, я вам скажу таку гарну новину, гарну потіху. Господь нам дав гарного сина. Господь вже його хрестив Духом Святим, йому 7 років. І ми маємо благословіння в сім'ї. Хоча лікарі казали, вона не зможе доносити, вона не зможе більше мати дітей. Слава Богу, ми сьогодні маємо вже 4. Алілуя нашому Богові. Те, що людина каже неможливо, те, що людина каже, так не може бути. І знаєте, я вам скажу, непросто. Може, я не хочу принизити лікарів ні в якому разі. Вони допомагають. Але, браття, сестри, є той, який найліпше знає навіть лікарів, і їм допомагає, бо й вони його потребують. Алілуя нашому Богові. Ми так, знаєте, як християни вирішили піти до віруючої лікарки. Ну, думаю, вона точно поможе. Тож християнка. Але й вона нам щось порадила, порадила, а воно нічого не працює. Вона те, що знала з науки, з медицини, порадила, а воно не працює, не допомагає. Але пам'ятаю один раз, коли вже Господь наприписували дружині тих ліків, цілі списки. Я вже думав, Господи, я маю тільки працювати на одні ліки, як я дам раду, я собі думав, але я молився, шукав обличчя Господнього. І Господь вірний і добрий. І коли ми довіряємо Йому, Він дає відповіді таким чином, в такий спосіб, який ми собі не уявляємо, бо ми служимо такому Богу, який каже, блаженна людина, яка витерпить пробу. Господь дає нам випробування в наше життя, Він проводить нас через якісь обставини. Але знаєте для чого, браття, сестри? Щоб ми поклали надію нашу на Господа. Щоб ми твердо стали на Його імені, бо Його ім'я міцна башта, куди втікає праведний, і він в безпеці, алілуя нашому Богові. Я думаю, Дух Святий нам хоче сказати, брате, сестро, не бійся, коли Господь з тобою, то каже Павло, якщо Господь за нас, хто проти нас? Алілуя нашому Богові. Браття, сестри, пам'ятаю, Ми мали синочка, і дружина вже другий раз, вона завжди переживала, коли вона завагітнювала, бо тому що це справді були складні часи для нас. І коли вона приходить до мене і каже такі слова, я пам'ятаю це як сьогодні. Я щось робив вдома, якраз був той день вдома, щось ремонтував, вона підходить і каже: ти знаєш, що я вирішила в своєму серці? Я не піду ні до знайомих лікарів, я не піду нікуди, я буду тільки уповати на мого Господа. Хочете, я покажу, що уповання робить? Ні однієї таблетки, оце мій синок другий. Вірте Богові, браття, сестри. Я завіряю вас авторитетом Слова Господнє. Вірте Господу. Стійте на Його слові, уповайте на Нього, і ви не будете засоромлені. Алілуя нашому Богові. Ви скажете: живий Господь і жива душа моя. Господь зі мною, Він не дає захитатися нозі моїй. Він провів мене, і разом із Самуїлом ви скажете: до цього місця допоміг мені Господь. Алілуя нашому Богові. Чуєте, ні одної таблетки, коли казали лікарі, не зможе. Прогестерон малий, не зможе. Але ні одної, а Господь являє свою славу і своє чудо. Слава нашому Богові, браття, сестри. Я хочу, щоб ваша віра укріпла. Не знаю, які ви обставини проходите в вашому житті. Не знаю, що трапилося у вас, але вірте Господеві. Він вірний і Він праведний, не дасть захитатися нозі того, який уповає на нього. Не дасть Господь захитатися твоїй нозі, брате і сестро. І якщо, може, хтось світ, може, друзі кажуть, скільки ти можеш стояти. Ви знаєте того чоловіка, якому казали, скільки ти будеш вірний. Жінка сама близька сказала йому це. Не просто було тому чоловікові, але він стояв твердо і каже: я знаю, що Викупитель мій живий, і мої очі, мої, не очі другого, побачать його спасіння. Алілуя нашому Богові. Брате, сестро, якщо ти будеш дивитися, від того залежить, куди ти дивишся, залежить те, що ти побачиш. І якщо Марія дивилася в гроб, то вона бачила пелени і немає Ісуса. Але коли повернулася від гробу, підняла очі до гори, кого вона побачила, браття, сестри? Кого побачила? Ісуса, алілуя нашому Богові. Відверни очі від своєї проблеми, підніми їх на Голгофу, на Ісуса. Там звершена твоя і моя перемога. Там був той, який дав тобі свої обітниці. І якщо ти стоїш на них, ти не захитаєшся, алілуя нашому Богові. Давайте ми піднімемося, звернемося в молитві до Нього, прославимо Його ім'я, і хай дасть Він тобі силу і віру в твоїх обставинах. Амінь.